Поїхали розбирати креативи, які ми використовуємо в ніші доставка піци в таргетованій рекламі, які нам дозволяють отримувати замовлення навіть тоді, коли людина абсолютно не хоче їсти. І так, поїхали. Перше, що ми використовуємо в креативах, це, звичайно, демонстрація нашої піци. Як макрозйомка, ось, наприклад, відео, мені неймовірно круто подобається, маленький текст з назвою нашого бренду і демонстрація наших піц під круту трендову музику. Плюс, звичайно, ми показуємо процес, як взагалі виглядає наша піца вживу на нашому, в нашому закладі. Це теж супер працює, ось такий відос, такий смачненький, але давайте не забувати про штучний інтелект, да, і те, що він генерує неймовірно круті результати. Перше, штучний інтелект і асоціація – це просто must have два в одному. Ось перший креатив, який ви бачите, да, це що? Київський міст, ми працюємо в місті Київ, у нас статика, у нас ззаді піца, тобто велика асоціація з містом, і написано, хто ми, люта піца, лютий смак, супер, вау, працює, неймовірно круто. Плюс ось друге відео, мені воно взагалі більше подобається. Тут вже у нас немає статики, тут вже крутиться у нас піца, да, у нас вже їде авто по нашому проспекту в Києві, я думаю, всі знають цей проспект, і це асоціація, крутий креатив і, звичайно, круті результати в замовленнях. Плюс, звичайно, ми використовували і креативи, де ми писали неймовірно сильні заклики до дії. Ось креатив, замовляй, куштуй, якщо не зайде, повернемо гроші. <laughs> Я думаю, такого на ринку просто ніхто не робить. Тож, якщо ви бачите цей креатив, знаєте, це наша робота. І завдяки таким підходам в креативах ми зробили з вкладаннями п'ятнадцять тисяч доларів рекламного бюджету сто чотири тисячі доларів доходу. Тож, якщо у вас є е, бізнес з нішою доставки їжі, пишіть будь-який коментар під цим відео, і ми зробимо стратегію масштабування саме під ваш бізнес.